Оптичний тестер та як ним користуватись. Для оптичних мереж існують кілька типів тестерів. Сьогодні ми поговоримо про найпростіший тестер цілісності оптичного волокна. Ще його називають лазерним тестером, оптичною указкою чи джерелом лазерного випромінювання. Ось типовий приклад оптичного тестера. Він живиться від стандартних батарейок типу 2А. На корпусі розміщується одна чи кілька кнопок. Під кришкою знаходиться роз'єм для під'єднання оптичного конектора. У більшості моделей, котрі зараз доступні для продажу у нас в EServer, цей роз'єм має діаметр 2,5 мм та призначений для під'єднання конекторів типу SC, FC та ST. У випадку, якщо треба під'єднати конектор типу LC, використовують перехідник або простий оптичний патчкорд типу SC-LC та з'єднувач. Моделі такого типу використовують для декількох типів завдань. Перший – перевірка оптичного патчкорду чи пігтейлу. Один кінець оптичного шнура під'єднуємо до тестера, натискаємо кнопку на корпусі і бачимо, що світло проходить через весь шнур, отже все в порядку. У випадку, якщо, наприклад, в кабелі є перебій чи критичний перегин, це можна побачити візуально, виглядатиме воно ось так. Аналогічним способом за допомогою такого девайса можна перевірити на цілісність не тільки короткий оптичний патчкорд, а й довгу кабельну трасу. Так, в характеристиках тестера вказана його потужність. У найпростішого тестера на кшталт цього вихідна потужність у розмірі 1 МВт дозволяє підсвічувати волокно довжиною до 5 км. Модель з вихідною потужністю 10 МВт має робочу довжину до 10 км. Частою є ситуація, коли вже в розвареній оптичній панелі чи боксі потрібно ідентифікувати волокно у пучку. Для цього ми під'єднуємо тестер до роз'єму, котрий нас цікавить, натискаємо кнопку та візуально знаходимо потрібне волокно. Окрім ось таких простих тестерів, в оптичних мережах використовують вимірювачі оптичної потужності та рефлектометри, але про них іншим разом. Підписуйтесь на наш канал та не переключайтесь.